Завантажуємо трубу, яку нам доставили на об'єкт. Чому ми завантажуємо і що і як? Безперебійно працюємо, що мається на увазі. На об'єкт нам привозять, ми навантажуємо. Скільки, Сань, труби влазить у нас?
Полкілометра.
Пів кілометра. Відповідно, ми, якщо обсадки в середньому на 40-50 метрів, 10 свердловин можемо виконати без проблем, без підвозу труби. Трубу нам доставляють зразу ж на об'єкт. Бригади не повертаються на базу. Бригада постійно їздить і працює. Зараз працює у нас 4 бригади по Вінницькій області. Перша в Гайсинський, Немирівський район, друга біля Вінниці, третя Літинський і четверта Погребище. Також Черкаська область, Умань і Житомирська область, всю там ще одна бригада стоїть. Звертайтеся, контакти в профілі. 1400 гривень метр, 125 труба, 160, 1700.